Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Наша опалубка росте на очах. Почали давати підбалки, які будуть йти між цими нашими балками опалубку. І ось так вона виглядає повністю, повністю з'єднує дві основні балки. Основних балок ми маємо шість, тож на самі краї не даємо нічого, тільки укріплюючі будуть йти посередині. Їх у нас є п'ять штук. На них також даємо наші направляючі. І крім цього, направляючі будуть зрізати кут, тож пізніше в нас не будуть оббиватися кути і зразу вони будуть підрізані. Також те саме дали у наших підвалах, де будуть зберігатися речі майбутніх жителів цього будинку. Там також одна балка буде йти від вікна, інша балка, по якій я зараз іду, ця вона йде повністю через цілий будинок. Так що потихоньку наш будинок вимальовується. По краях також, забув сказати, будуть дві балки. В опалубці повирізали дири спеціально під них. Також всі краї опалубки поз'єднували з такими дошками, щоб це все пізніше у нас не відперло. Тут, виходить, буде заливатися підлога першого поверха, тож дошки пізніше, які будуть йти зверху для підлоги, прийдуть ось сюди, зверху, заб'ються цвяхами. Основні моменти по цій будові я не пояснюю іменно, де яка давалася арматура чи ще щось тому подібне, тому що не бачу в цьому змісту, в кожного свій прорахунок. Ну, якщо цікавлять якісь конкретні питання, задавайте їх в коментарі, з радістю на них відповім. А також, якщо не бачив попереднє відео, ось тут посилання на них. Тож передивися їх обов'язково. А ми поїхали далі. Кинули ми тут арматури наверх тепер. Ці арматури кидали таким чином. Спочатку підважували сюди, запихали в той кінець і після чого вертали їх назад. Вийшли вони якраз на середині, низ арматури вийшов на середині цього коша, а верх буде виступати. Так як він пізніше буде зв'язуватися з тим арматурою, що тут буде йти вже підлога. Дали опалубку тут, пізніше тут дамо ще трами, закриємо цю площу. І так у нас вийде, що у нас ці коші будуть переплетені повністю з підлогою. Також по цілій довжині попідпирали опалубку, де мож було підперти, аби її пізніше не розігнало. Тут, коли будемо кидати дошки, будемо бити цвяхи. Воно ще додатково буде цю опалубку стримувати, аби пізніше воно все не вилилося.
Нафіг. Тепер, коли ми завершили робити наші балки на цей будинок, ми почнемо робити опалубку на стелю, щоб пізніше це все разом з балками залити бетоном, і воно було все монолітне і надійне. Тож, ми маємо нерівну поверхню. Прийшлося нам кидати ось такі дощечки через цілу довжину. Виглядає воно так, як і є, насправді, максимально хреново. Ну нічого не зробиш. Після чого кидаємо стойки і кидаємо зверху трами. Щоб кидати зверху трами, які йдуть ось так, то ми використовуємо ось такий патичок. Він відміряний рівно на шістдесят два з половиною сантиметри. Ми його приставляємо і починаємо робити мітки. Після чого по цих мітках ми виставляємо трами. З цієї сторони трам має бути на середині мітки. Ну не всюди так вийшло дати на середині, так як, наприклад, тут, тому що мішають ось ці опори. Ну там плюс-мінус воно великої ролі не грає. Кожен четвертий трам даємо ось так, тому що дошка має два п'ятдесят, вона у нас вийде тут, так аби два закінчення дошки, яка буде зверху лягати, получилися на трамі. Коли ми їх повністю виставили, верх закидується дошками. Дошки не доходять до країв п'ять міліметрів, ми даємо піну, щоб пізніше легко було демонтувати опалубку. Докидуємо ми повністю цю опалубку і продовження вже буде на наступний тиждень. Тож не забудь поставити лайк, підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!